Мінськ, Дубаї, Лондон та ще з десятки міст. Сніговики від Андрійка стали інтернаціональними. Аби допомогти вилікуватись онкохворому черкащанину Андрійку, саморобних сніговиків хочуть купити доброчинці з усіх куточків планети. Нагадаю, з місяць тому 4-річний Андрій Семиліт на лікарняному ліжку почав виготовляти новорічні іграшки. За зароблені кошти малий хотів оплатити своє лікування у Білорусії. Тепер кількість охочих мати такого сніговика вимірюється тисячами. Аби допомогти своєму земляку, черкащани організували невелике виробництво.
Сотні людей виготовляють сніговички для черкаського Андрійка. Цю масштабну акцію організували волонтери у Білорусі. Допомогти хворому черкащанину прийшло так багато людей, що у виділених приміщеннях вони всі просто не вміщаються. А от охочих купити сніговичка відкликається ще більше. Користувачі соціальних мереж масово викладають світлини із придбаним хендмейдом. До допомоги приєднуються й відомі люди. Журналіст Дмитро Комаров імпровізованим відео на своїй сторінці Фейсбук закликає інших купити сніговика.
Друзья, помогать очень просто. Каждые 5 гривен действительно важны, поэтому давайте не оставаться в стороне и поможем Андрюше.
А мама хлопчика щиро дякує всім за кожного придбаного сніговичка.
И мы очень вам благодарны за каждую вашу копеечку, кто нам перечислил за снеговичков и просто там.
А це уже Черкаси. Допомогти виготовляти сніговиків родині Семиліт містяни збираються вперше. Раніше, говорять рідні хворого хлопчика, усе робили своїми руками, допомагали друзі. Потім до роботи приєдналися іноземні волонтери. Тепер ліплять іграшки і земляки. Близький друг родини Олексій Мироненко сам вдома зробив більше 100 сніговиків. Чоловік радіє, містяни виявилися небайдужими до чужого горя.
У мене двоє дорослих дітей, я знаю, як це за них переживати, коли вони хворі, чи ще щось, якась неприємність з ним. Тому я вдячний всім цим людям, які прийшли допомогти нашому маленькому землячку викарабкатися з цієї біди.
Насипають пінопласт у трикотажне тіло сніговика черкащанка Вікторія із сином. Почувши історію боротьби за життя маленького хлопчика, жінка вирішила саме так провести свій вихідний.
Задоволена, що є люди, яким не байдуже життя дитини, які допомагають хоч якимись методами, щоб допомогти в лікуванні цій дитині.
Радіють першому зробленому сніговику Юрій з дружиною Тамілою. Пара спеціально прийшла на майстер-клас, аби зробити свій вклад в одужання 4-річного Андрійка.
Бог його знає, чи допоможе, але приємно допомагати іншим.
Від початку, пригадує батько хлопчика, сніговиків робили для себе. Друзі порадили спробувати продати ці іграшки. Спроба виявилась наскільки вдало, що тепер іграшкові сніговички по-справжньому рятують життя маленькому Андрійку. Завдяки ним грошей на проходження курсу лікування раку крові в Білорусі поки вистачає.
Мне когда где-то супруга недели 2-3 назад сказала, что она будет их продавать, я к этому отнесся с недоверием, как бы, но она сказала, что там у меня там есть несколько заказов, но я никогда не думал, что оно настолько как бы повернется действительно, потому что мы уже хотели продавать квартиру, Вот, хотели продать квартиру, как бы, потому что здоровье ребенка на первом месте.
Нині Андрій закінчує другий блок хіміотерапії. Попри недугу, він продовжує робити саморобні іграшки. Щоправда, заготовки лише розмальовує. Попереду маленького черкащанина тривале лікування у Білорусі. Рідні сподіваються, завдяки сніговикам від Андрія їм удасться побороти недугу. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.